Чому українцям не подобається Італія? Італія – країна, яка для більшості людей асоціюється з красою, з мистецтвом і смачною їжею. Її вузькі вулички, сонячні пляжі, античні руїни і аромати піци і пасти давно стали магнітом для туристів. Однак для українців, які приїжджають сюди не на тижневий відпочинок, а на заробітки або навіть для постійного проживання, Італія не завжди здається раєм. І хоча багато хто з них цінує цю країну за її унікальні особливості, існують аспекти, які викликають розчаровування і нерозуміння, і навіть роздратування. Що саме змушує українців поглядати на Італію критично? Чи це лише культурні відмінності, чи, можливо, глибші соціальні проблеми? Щоб відповісти на усі ці питання, ми розглянемо основні причини, через які українці не завжди залишаються у захваті від цієї країни. Я дуже часто помічаю те, що в Італію приїжджають не молоді українці, а вже більш похилого віку на заробітки. В основному це баданти, прибирання, щось типу того. Догляд за е, літніми е, італійцями. Дуже мало українців молодих, які хочуть приїжджати в цю країну. Вони приїжджають, бачать, що грошей немає, великих зарплатнів немає, роботи немає. В основному це відбувається так. Українець двадцять-двадцять п'ять років до тридцяти приїжджає в невеличке містечко, де оренда квартири буде коштувати приблизно чотириста євро, платить на кілька місяців вперед, бачить, що роботи він не знаходить, в маленьких містечках роботи немає, відсиджується там кілька місяців і їде в іншу країну і каже, що Італія – це найгірша країна, де високі кварплати, немає роботи і італійці їх ненавидять. В основному, да, навіть у популярних і туристичних містечках така ж сама ситуація, тільки оренда коштує більше. Розглянемо саме головніше про роботу. Робота в Італії – солодкий міф або заробітки. Однією з основних причин, чому українці їдуть до Італії, є пошук роботи. І багато хто сподівається, що зможе швидко заробити грошей, забезпечити себе та свою родину і звалити в інше місце або додому.
Однак реальність часто виявляється далеко не такою райдужною, і труднощі в пошуку роботи – це одна із причин. Для більшості українців, які прибувають до Італії, основним викликом є легалізація свого статусу. Значна частина робочих місць і доступних для іноземців завжди зосереджується в низькооплачувальних секторах. Догляд за літніми людьми, прибирання, будівництво, сільське господарство і вакансії зазвичай доступні нелегально. І це все створює безліч проблем. Відсутність трудових договорів, нестабільність доходів, ризик бути ошуканим роботодавцем. Розглянемо такий приклад. Оксана, сорок два роки, українка з Тернополя, розповідає: я приїхала в Італію доглядати за старенькою жінкою. І спочатку все було добре, але згодом господарі почали затримувати зарплату. Я не мала права ні голосу, бо працювала нелегально, і боялася, що мене депортують. Ось така емоційна та фізична втома. Робота в Італії часто пов'язана з фізичною напругою. Ті, хто доглядає за літніми людьми, так звані баданти, працюють майже без вихідних. Люди відчувають себе ізольованими, адже їм доводиться постійно бути на зв'язку зі своїми підопічними, доглядати за ними і навіть ночувати в їхніх будинках. І це створює емоційне виснаження. Поговоримо далі. Побутова культура, любов до хаосу. Українці, які звикли до певного порядку та чітких правил, часто стикаються з тим, що італійський спосіб життя здається їм занадто хаотичним. Повільний темп життя для італійців, поняття п'яно-п'яно – це не просто вислів, а і стиль життя. У містечках і селах люди можуть витрачати години на розмови за кавою, тоді як українцям хочеться діяти швидко і вирішувати проблеми оперативно. Наприклад, Марина з Києва, яка прожила в Неаполі три роки, каже: я не можу звикнути до того, що тут усе відбувається так повільно. Потрібно чекати тижнями, щоб хтось прийшов полагодити щось, або трубу, або ще щось. Або також годинами стояти в черзі, щоб вирішити елементарну бюрократичну справу. І також ця проблема захвачує цей аспект – бюрократія. В Італії бюрократія здається нескінченною. Для того, щоб оформити якісь документи на проживання, або дозвіл на роботу, або відкрити банківський рахунок, потрібно пройти через лабіринти, лабіринти паперів. Українці звикли до, до електронних сервісів і часто обурюються повільністю процесів, залежністю від багатьох печатків і підписів.
неефективністю роботи державних установ. І також бувають проблеми з інтеграцією. Італійці – привітний народ, але для українців інтеграція в їхнє суспільство може бути непростою. Мовний бар'єр – одна із основних перепон. Мова. Навіть якщо українець знає англійську, вона рідко йому допомагає у маленьких містечках, де більшість людей говорить лише італійською. Ще я хочу дати вам пораду. Якщо ви приїжджаєте на якийсь сезон, наприклад, якщо літній, приїжджайте більш до моря, ближче до моря. Знайти квартиру тут буде тяжче, тому що всі здаються під туристів, які будуть витрачати дві тисячі, три тисячі євро на місяць, щоб прожити біля моря. Але якщо ви від'їдете від цього моря на кілометрів двадцять в середину Італії, ви знайдете і по чотириста п'ятдесят, і по п'ятсот євро. Шукайте роботу біля моря. Біля моря завжди є ресторани, туристичні якісь напрямки, готелі і так далі. Там зарплату можна підняти до тисячі п'ятисот та й, можливо, до дві тисячі. Якщо вам море не подобається або ви не зможете тут знайти ні оренду, ні роботу, їдьте на північ Італії. Альто Адідже, Больцано, Торіно. Там завжди є робота теж в готельних, ресторанних бізнесах, і зарплати там вищі набагато. Якщо всередині біля моря будете знаходити собі за роботу тисячу п'ятсот — дві тисячі, там вже тисячу вісімсот — дві з половиною тисячі, а й навіть і три можна знайти. Підходить для тих людей, які приїжджають тільки на, на якісь сезони відпрацювати. Вивчення нової мови вимагає часу, а без неї важко знайти хорошу роботу чи завести друзів. Упередження та стереотипи. Існують і стереотипи щодо українців через велику кількість нелегальних працівників і окремі неприємні випадки. Деякі італійці ставляться до вихідців з України з обережністю. Побут і клімат. Ще одним фактором, який викликає невдоволення українців, є особливості клімату та умов проживання. Кліматичні складнощі. Італійське сонце здається привабливим, але не всі українці готові до сильної спеки влітку або вологості взимку. У багатьох будинках немає центрального опалення, і зимові місяці виявляються неприємними. Проблема з житлом. Житло в Італії дороге.
особливо у великих містах. Орендувати квартиру можуть дозволити собі не всі, тому багато українців живуть у кімнатах з кількома сусідами. Італія – це країна, яка одночасно приваблює і розчаровує. Вона захоплює своєю культурою, красою і гостинністю, але її реальність далеко не завжди відповідає очікуванням. Багато хто стикається з труднощами працевлаштування, складнощами і побуту, мовними бар'єрами та культурними відмінностями. Одна із головних причин розчарувань полягає в нереалістичних очікуваннях, які формуються через стереотипи про райське життя за кордоном. Італія, як і будь-яка інша країна, має свої переваги і недоліки. Українцям, які вирішують жити або працювати тут, доводиться дуже тяжко адаптуватися до всього дуже повільного темпу життя, складної бюрократії та інших місцевих особливостей. Дуже важко українцю. Проте важливо пам'ятати, що цей досвід не є суто негативним. Багато українців завдяки роботі в Італії змогли забезпечити свої родини. Дехто відкрив для себе нову культуру, а хтось навіть залишився тут назавжди. Створивши щасливе життя, і кожен, хто вирушує до Італії, має бути готовим не лише насолоджуватися піцею і сонцем, але й долати труднощі, які є невід'ємною частиною життя за кордоном. Отже, Італія не ідеальна, але вона дає уроки терпіння, адаптації та вміння знаходити своє місце у світі. А чи стане ця країна місцем мрії чи розчарування, залежить від самої людини та її готовності приймати нову реальність такою, якою вона є. Молодий українець приїжджає, бачить, який гарний там Рим, Венеція, Флоренція, їде в Неаполь подивитися місто красиве, або Амальфітану. Бачить, що країна є дійсно гарною, приваблива країна. Но якщо він захоче залишитися і побачить, що зарплати, наприклад, в Неаполі або в Сицилії, Палермо вісімсот євро, він скаже, на що, на що я сюди приїхав? Для кого жити? Щоб працювати цілий, цілий місяць без майже вихідних і отримати навіть ту саму одну тисячу євро? Звісно, він не погодиться. Звісно, пів, південь Італії дуже гарна, дуже. Є, є такі міста, де В світі таких місць немає. Але зарплати там дуже низькі. Люди тікають звідти. Хоча мені в коментарях написали, що дуже багато людей і їдуть туди, і купляють там квартири, відкривають якісь там бізнеса, ресторани, кафешки, піцерії і живуть там. Їм, напевно, дуже пощастило. Або люди знають, як працювати, як відкривати бізнеси, як вести цей бізнес. Мені за останні кілька відео дуже багато людей написали, що е, вони живуть на півдні Італії і їм дуже подобається. Но в основному пишуть в основному те, що, е, наприклад, е, з Італії їдуть в Польщу, е, перекваліфіковуються з, наприклад, з кухаря на ай ті, айтішника, по комп'ютерам, по програмам, і живуть дуже добре. Я за вас дуже радий. Е, можливо, у вас є якісь більш здібності, але є такі люди, які е, дуже тяжко навчитися тої або іншої якоїсь програми, або перекваліфіковуватися. Тому вони залишаються тут, живуть і працюють, і роблять те, що вміють. Це моя власна, ой, це моя така власна думка. Дякую за увагу. Мені дуже, є ще дуже багато історій, що приїжджають українці, ж, е, працюють тут в Італії е, по-чорному, без контракта, без нічого. Якусь там мінімальну зарплату за кількість років отримують е, і отримують пенсію зараз чотириста євро. чотириста євро, ви представляєте? чотириста євро в місяць, але вони продовжують працювати. Якщо продовжують так працювати, звісно, можна. Але працювати, наприклад, навіть в тих сімдесят років і отримати там, наприклад, щоб в кінці місяця ви мали тисячу вісімсот євро. Це дуже важко. Якщо ви так робите і працюєте, живете, великий вам поклін. Но в основному проблема в тому, щоб не при-, молодому українцю не приїжджати і не залишитися тут, це дві причини. Це те, що дуже важко знайти роботу, хорошу роботу, щоб начальник не дразнив, щоб велика була зарплата і робота була не тяжка. Це, наприклад, робота перша проблема. І друга проблема – те, щоб знайти дешеву квартиру, щоб орендувати елементарно і жити. Це цих дві основних проблеми. Тільки оцих от дві проблеми вже дають багатьом українцям задуматись, щоб просто поїхати з цієї країни.
А я дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Пишіть у коментарях свій шлях, свій досвід про своє життя за кордоном. Я дякую вам за підтримку і розуміння. Поставте лайк, напишіть будь-який коментар. Я буду на вас чекати. На цьому все. Ми зустрінемося вже у наступному відео. Будьте здорові і щасливі. Чао-чао!